Через кілька днів Шантану вийшов подивитися на своє королівство. Там він побачив жінку, яка ловила рибу, і вона йому дуже сподобалася. Він підійшов до неї і запитав: «Чи вийдеш ти за мене заміж і будеш моєю царицею?» Жінка відповіла: «Будь ласка, запитай про це мого батька», і пішла геть. Жінку, що ловила рибу, звали Сатьяваті. Ще довго після того, як Ганга пішла, Шантану відчував симпатію до рибалки Сатьяваті. Він підійшов до батька Сатьяваті і попросив: «Будь ласка, віддай мені свою дочку заміж». Батько Сатьяваті відповів: «У будь-якому випадку твій син Деваврата стане царем царства. Діти моєї дочки не стануть царями, і їм доведеться все життя прожити як слугам твого сина, тому я не віддам за тебе свою дочку». З того дня Шантану почав страждати. Занурившись у її думки, він забув про своє царство, свій народ і навіть про свого сина. Не бачачи болю батька, Деваврата дізнався про те, що сталося. Деваврата, який понад усе цінував щастя батька, вирішив, що повинен якось зробити так, щоб батько міг одружитися з Сатьяваті. Він пішов до батька Сатьяваті і сказав: «Єдина причина, чому ти не одружуєш мого батька з Сатьяваті, це тому, що ти думаєш, що я стану царем. Обіцяю тобі, я ніколи не стану царем, ніколи не зійду на трон, а діти твої дочки стануть царями». Але навіть тоді батько Сатьяваті відмовився, сказавши: «Я все одно не даю згоди на цей шлюб. Навіть якщо ти зараз відмовишся від трону, чи відмовляться від нього твої діти? Хто відмовиться від влади? Пізніше твої діти і мої онуки можуть почати воювати і вбивати один одного, тому я не даю згоди на цей шлюб». Не знаючи, що ще робити, Деваврата прийняв рішення і склав обітницю. Ця обітниця потрясла землю і небо. Ця обітниця змінила майбутнє Індії. Ця обітниця змусила богів спуститися на землю. Ця обітниця змінила історію, перетворивши її на величний епос, відомий під назвою Махабхарата. Ця обітниця призвела до війни на Курукшетрі, і ця обітниця була: «Я, Деваврата, в присутності трьох світів приймаю обітницю бгішма пратіг'я і присягаюся, що залишуся безшлюбним на все життя і ніколи не буду батьком дітей». Прийнявши бгішма пратіг'ю, Деваврата став відомий як Бгішма. І відтепер ми будемо звертатися до Деваврати як до Бгішми. Махабхарата виникла не через одну чи дві події. Наприкінці Двапара-юги багато факторів зійшлися разом і призвели до війни на Курукшетрі. Коли ви чуєте цю історію, ви не можете не дивуватися, як така складна історія могла розгортатися тисячі років тому. Сатьяваті і Шантану одружилися. На радощах Шантану покликав Бгішму і сказав: «Сину мій, ти пожертвував своїм життям заради щастя свого батька. Цього ніколи не буде достатньо, що б я не робив для тебе. Але я дарую тобі благословення. Смерть ніколи не прийде до тебе, ти помреш лише тоді, коли сам цього захочеш». Так Бгішма став безсмертним, а смерть приходила лише тоді, коли він цього бажав.
Тим часом Сатьяваті завагітніла і народила двох синів – Читрангаду і Вічитравір'ю. Ці два сини народилися у Шантану і Сатьяваті, що зробило їх зведеними братами Бгішми. Читрангада загинув у битві з іншим Гандхарвою з таким же ім'ям. Це залишило Вічитравір'ю останнім спадкоємцем престолу, але на той час здоров'я Вічитравір'ї погіршилося. Незважаючи на його стан, він був коронований царем. Бгішма почав хвилюватися. Якщо Вічитравір'я помре від хвороби, то не залишиться спадкоємця царства. Тому Бгішма вирішив, що Вічитравір'ю треба негайно одружити. Тут Бгішма дізнався, що цар Каші оголосив сваямвару для своїх дочок. Бгішма зрозумів, що якщо він відправить Вічитравір'ю на сваямвару, то може програти через своє слабке здоров'я. Тому Бгішма вирішив, що є тільки один вихід. Він увійшов до сваямвари і, відбившись від усіх претендентів, викрав трьох дочок царя Каші і повернув їх назад. Трьох дочок звали Амба, Амбіка і Амбаліка. Але Амба вже встигла закохатися в царя на ім'я Сальва з іншого царства. Коли вона розповіла Бгішмі про своє кохання, він сказав: «Розлучати партнерів – це не те, що я роблю, я дарую тобі свободу. Виходь заміж за того, кого кохаєш, і живи щасливо». Він відіслав їх геть, інших двох, Амбіку й Амбаліку, він забрав до свого царства і одружив з Вічитравір'єю. Друзі, чи повірите ви, якщо я скажу вам, що прочитання лише однієї, неймовірно цікавої історії може змусити когось забути про все своє життя? Чи повірите ви, якщо я скажу, що прочитавши цю історію вашим дітям, ви навчите їх усім цінностям, які їм потрібні в житті? Чи повірите ви, якщо я скажу, що рішення кожної проблеми, з якою ви стикаєтесь зараз або в майбутньому, можна знайти в одній історії? Так, це можливо, тільки в найбільшому епосі, який коли-небудь був розказаний в історії людства – Махабхарата. Ця історія в 100 разів більша за будь-який блокбастер. Це виклик. Повна історія Махабхарати, написана Вікрамадіт'єю, доступна у двох частинах як у форматі книги, так і у форматі електронної книги на Amazon та в 43 інших інтернет-магазинах. Ця книга доступна 54 мовами світу. Посилання є в описі під цим відео, тож замовляйте вже зараз, тому що це не просто книга, це бібліотека для вашого життя. З великим щастям, вірячи, що її мрія ось-ось здійсниться, що її любов перемогла і що нічого крім радості не чекає її до кінця життя, Амба пішла до Сальви з тисячею надій. Вона сказала: «Тепер для нас немає ніяких перешкод. Давай одружимося і зробимо наше кохання тріумфальним». Але Сальва відповів: «Пробач мені, Амбо, але я не можу одружитися з тобою».
Після того, як хтось розгромив твоє царство і забрав тебе, я не можу дозволити тобі жити тут, як моїй королеві чи імператриці цього царства. Ані мої міністри, ані мій народ не змиряться з цим. Щойно Бгішма забрав тебе, ти стала його власністю. Ти ніколи не будеш моєю. Пробач мені, сказав він, відкидаючи Амбу. Голос Амби замовк. Здавалося, ніби її очі не могли вирішити, що їм лити – сльози чи потоп. Її руки тремтіли. Вона стояла, як статуя, дивлячись на Сальву, але він навіть не повернувся, щоб подивитися на неї. З усіма своїми надіями, розбитими на тисячу уламків і не знаючи, що робити, вона повернулася і пішла до Бгішми. Амба підійшла до Бгішми і сказала: «Щойно ти завоював моє царство, взяв мене за руку і забрав від Сваямвари, я стала твоєю. Сальва відкинув мене, тепер я твоя, одружися зі мною», благала вона Бгішму. Але Бгішма відповів: «Вічитравір'я вже одружений з Амбікою і Амбалікою. Через його слабке здоров'я я не можу віддати тебе заміж. Крім того, через обітниці, які я дав, я не можу одружитися з тобою і мати дітей. Будь ласка, пробач мені», сказав Бгішма. Амба була розбита горем. «Ти напав на моє царство, забрав мене, розлучив мене з моїми близькими і змусив чоловіка, якого я кохаю, відкинути мене. Я думала, що ти приймеш мене, але тепер і ти відкинув мене. Ти скривдив жінку. Як твоє царство може знайти щастя й мир? Ти хвалишся своїм Бгішмою Пратіг'єю, але тепер і я даю обітницю. Я стану причиною твоєї смерті, скільки б часу це не зайняло», заявила вона і пішла до лісу. Хоча Бгішма був засмучений, він мовчав, зв'язаний своїми обов'язками і обітницею. Тим часом здоров'я Вічитравір'ї погіршилося, і він помер. Сатьяваті, Амбіка й Амбаліка овдовіли. Тепер не було ні царя, ні спадкоємця престолу, і царство поринуло в хаос. Міністри перебували в стані безладу. Кожен з них думав: я маю бути наступним царем. Якщо це не зупинити, королівство розвалилося б за кілька днів. Сусідні королі могли скористатися ситуацією і напасти. Існував лише один спосіб вирішити ситуацію – повинен народитися спадкоємець. Не знаючи, що робити, Сатьяваті покликала Бгішму і сказала: «Бгішмо, ти знаєш, що відбувається. Є тільки один спосіб врятувати царство. Ти повинен об'єднатися з дружинами твого брата, Амбікою і Амбалікою, і забезпечити царство спадкоємцями». Бгішма відповів: «Я зв'язаний своїми обітницями. Я не можу виконати твого прохання». Сатьяваті відповіла: «Ти склав цю обітницю заради мене, чи не так? Тепер я прошу тебе порушити її». Бгішма відповів: «Навіть якщо я склав обітницю заради тебе, я склав її, щоб бути певним, що ніколи не порушу свого слова. Якщо я порушу клятву, яку я дав, яка цінність залишиться у мене? Це те, що я вважаю своєю дхармою.
Він відмовився виконати прохання Сатьяваті. Тоді Сатьяваті сказала: «Гаразд, залишився тільки один шлях. Прийшов час відкрити тобі таємницю, яку я довго ховала в своєму серці. Перш ніж вийти заміж за твого батька, я покохала чоловіка на ім'я Парашурама. З цього кохання народився син. Оскільки він народився поза шлюбом, Парашурама забрав його на виховання. Цей син вже виріс, і його звуть Вьяса. Іди і приведи його сюди», – сказала вона Бгішмі. Історія, написана цим В'ясою, і є Махабхарата. У нашому світі немає більшого поета, ніж Вьяса, і немає такої великої історії, як Махабхарата, в жодній мові і жодному народі. Не питайте мене, як я можу стверджувати це з такою впевненістю. Я знайомий з усіма міфологіями світу і розповім вам про них у майбутньому. Жодна міфологія не зрівняється з Махабхаратою. Ось наскільки велика ця історія. Це виклик. Бгішма зустрів В'ясу, і коли вони побачили один одного вперше, то відчули велику радість. Коли зустрічаються дві великі особистості, в їхньому погляді завжди помітна емоція, що вони зустріли когось надзвичайного. Бгішма забрав В'ясу до свого царства. Сатьяваті дуже зраділа, побачивши В'ясу. Вона пояснила йому всю ситуацію і попросила його об'єднатися з Амбікою й Амбалікою, щоб народити спадкоємців. Вьяса відповів: «Мамо, я склав обітницю довічної безшлюбності. Однак дхарма – слухати матір, тому я зроблю так, як ти просиш». Тут, якщо ви помітили, Бгішма вважав, що дотримуватися обітниці, яку він дав, було дхармою, в той час як Вьяса вважав, що слухатися матері було дхармою, навіть якщо це означало порушити свою обітницю. То що ж таке дхарма? Це показує, що кожна людина має свою власну правду, засновану на власній точці зору. Ми часто судимо людей за їхніми обставинами, але це помилка. Ми повинні усвідомити, що добро і зло залежать від ситуацій, але ніколи не є притаманними людям. Друзі, давайте зустрінемося знову в той самий час наступної суботи. Не забудьте замовити написану мною книгу Махабхарата, посилання на яку є в описі під цим відео. А якщо ви ще не підписані на мій канал, будь ласка, зробіть це зараз. А до того часу бережіть себе, бувайте!